Всіх вітаю! Сьогодні я вам дам інструкцію по тому, як легко за одну хвилину буквально побудувати собі свою натальну карту і знати, де і що знаходиться. Одразу скажу, що читати трактовки на оцих усіх сайтах не бажано, тому що ну, там зібрано все підряд без практичних підтверджень з різноманітних підручників, просто та купа тексту. Тому дивіться, як правило, ця інформація недостовірна. Далі, значить, практично всі астропроцесори, вони російські, програма єдина, яка є, в якій працюють астрологи, на жаль, вона теж російська, поки що українці не створили таку. Я знаю, що це дуже, дуже дорого. От, можливо, тому це ще немає. Але так як Плутон Водолій, я думаю, найближчі роки все ж таки з'явиться і в Україні. Тому ми дивимося, значить, багато сайтів не працюють російських. От я зайшла на той, який нормально відкривається, тому що я зі своєю луною Водолії люблю все швидко робити. В Україні є онлайн-процесор, Astromix називається, можете зайти туди, але там просто багато пунктів треба заповнювати, і в мене вже не вистачило терпіння. Там такий гарний сайт. От, тому я показую вам на такому. Значить, тут вводите дату народження, час, своє місто. Дивіться, якщо у вас місто маленьке, якесь ПГТ, то може на картах його і не бути. І обов'язково перевіряйте, щоб було написано Україна, тому що, бачите, є от схожі назви, бувають навіть і однакові і в Росії, а тоді буде все змінюватись, ось, і будуть зовсім інші показники. Ну, така виходить натальна карта. Мені не дуже тут подобається, що вона чорно-біла, але зато сайт хоч відкривається нормально. Значить, знаходимо ми місяць, луна наша, да? Так як сьогодні ми будемо розбирати його, але запам'ятайте і цей сайт, і можете зробити скріншот собі своєї натальної карти, тому що я далі буду давати багато безкоштовної інформації і по іншим планетам. І ви вже будете знати, де що у вас знаходиться. От моя луна, тут синенька поділка, вона потрапляє в знак Водолія. Це значок Водолія. Значки усіх знаків зодіаку я також вам перешлю, і ви їх з часом всі запам'ятаєте, це не складно. От. Дома, в яких знаходиться, це вже буде пізніше, поки що ми розглядаємо хоча б знак, луна в знаку. Якщо, наприклад, ви не знаєте свого часу народження, ви знак, в якому знаходиться планета, ви можете дізнатися. Ви просто там ставите там 12, 13, неважливо, посередині дня ставите час, знак покаже правильно. Так.
І тепер я вам ще покажу ще один варіант, який мені набагато більше подобається. Це сайт Sotis Online, теж він російський, але тут набагато краще все показано. Бачите, все різнокольорове, з усіма аспектами, з градусами, прям супер. Але мінус в тому, що тут потрібен VPN, щоб працювати в цій програмі. Я думаю, з телефона теж заходить, але я все роблю з ноутбука. Якщо у вас є ноутбук, то скачуйте Оперу. В Опері вже є встроєний VPN, ну або якийсь окремий VPN. Тут ми нажимаємо гороскоп, создать новий, одинарна карта. От я вибираю свою дату. Тут все дуже швидко робиться, класно він реагує. Оце найкраще, мабуть, що є на сьогоднішній день. Якщо ви не знаєте свого часу народження, можете космограму поставити або просто якийсь час, там 12 годин. Так, тут, в принципі, і карти нормально підтягуються, всі населені пункти, навіть з новими назвами, а не зі старими. Так, нажимаємо ОК, все побудовано. Бачите, знову тут моя луна, водолії. Ну, тут дуже класно для ока, все намальовано, розмальовано яскраво, чітко, всі дома тут видні, бачите, 12-й дім, 12 римська, от моя луна в 12-му домі. От. Тому ця карта, вона підійде вже потім, і коли ми будемо розбирати і доми. Доми або будинки, всі по-різному називають. Тому, якщо щось у вас не буде виходити, звертайтесь до мене в Директ в інстаграмі, я допоможу.